Відчуття, яке зупиняє час, яке змушує серце битися значно швидше, Яке е, оминає всі проблеми і невзгоди, і негаразди.
Я гучніше, гучніше. Ага.
Є, це те відчуття, про яке писали письменники, яке оспівували співаки. Це кохання. І сьогодні ми з вами подивимось, що таке справжнє кохання, тому що це шоу, яке народжує це почуття. Це «Холостяк», і ми починаємо.
Голос, голос за кадром, голос за кадром.
Е, це...
Олександра Марина, двадцять один рік, е, розлучена, е, копірайтер, домохозяйка.
Я, я прийшла на я прийшла на холостяка. Я прийшла на холостяка в надії знайти свою любов. В надії знайти людину, яка мене зрозуміє і буде не часто вдома, тому що я часто вдома.
Е, Скажіть, це питання від ведучого за кадром.
Ага.
Чому вас називають круга... круговая? Чому? Чи це пов'я... Це є сексуальний підтекст цьому, чи...
Е, я просто знаменита людина, широко відома людина в вузьких кругах.
І сьогодні, можливо, вона знайде свого е, кавалера, адже наш холостяк тільки сьогодні, тільки в двадцять третьому сезоні шоу «Новий холостяк», той, кого ви так довго чекали, той, про якого ви писали в коментарях, той, який охопив серця всієї планети.
Валік від... Тихо, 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 тихо.
Давай, давай. Роман Щербан. Роман Щербан, двадцять дев'ять років, одинак. Е, е, у вільний час майструє щось. Е, полюбляє футбол і алкоголь. Ніколи не бив жінок.
Що, що, що мінус в цьому шоу?
Да.
Засуджую.
Е, прославився оцим відео. Чікс.
Е, відео.
Е, е, І.
Візитка.
Е,
Да, це відео облетіло всю планету.
цей.
І тепер він тут. Зустрічайте, Роман Щербан. Роман, що ви очікуєте від проекту?
Я очікую знайти людину, з якою я можу розділити, ну, те, що я найбільше люблю в житті. Дві з половиною літри міцного арсенал, арсенал міцного. І, і щоб ми могли спати, типу, в діті десь на, на підлозі.
А в цей момент наші претендентки на серце Романа готуються до знайомства.
Е, ти завжди використовуєш саме це, цей засіб?
Я цей засіб використовую тільки той, і окрім цього ніколи.
Класно.
Можемо переписати. Так.
Отже, він вже чекає. Ти знаєш, будь просто будь собою. Покажи йому, яка ти є насправді. Дженніфер. Будь <laughs> просто будь собою. А, і все.
Добре.
І все. Я... Вся країна вболіває за тебе.
Добре.
І, і що зараз? Локація?
Знайомство. А, локацію обрав сам Роман. Це його улюблена локація ферма.
Ой, боже. То що там?
Мгм.
Е, цей.
Вибач, будь ласка, я дочитаю.
А нагадай, як тебе звати?
Дженніфер?
Єбать. Ти що придумав?
Женя.
Ну так ви зразу, Роман. Що читаєш?
Як нагодувати диктатора? Саддам Хусейн, Іді Амін.
Я походу...
Саддам Хусейн, Іді Амін.
Я походу це все засуджую зараз.
Диктатор?
По Пол Пот, Іді Амін, Саддам Хусейн?
Так. Я, я, я дуже довго вивчала твою біографію, і я знаю, що ти е, голова е, села Бусовиська.
Єбать, де ти взяв цю книжку?
Тут лежало. Типу, улюблені страви диктаторів. Я думаю, що це наш icebreaker. Е, дивись, я дівчина не стан...
Ну це зацепило. Не буду лукавити, зацепило.
дівчина, я дівчина нестандартна я. І от.
А як ти бачиш себе через п'ять років?
Я думаю, що... Я думаю, що ми дуже підходимо один одному.
Ну що ж, це було перше знайомство на сьогодні. Хотілося б дізнатись справжні емоції, тому що видно, що ще наш конкурсант, точніше наш холостяк, шарівся.
Так а що бачиш?
Дівчина не змогла проявити себе, але це тільки початок. Їм попереду буде великий шлях, тому давайте дізнаємось, що вони відчували насправді.
Я запросив її на свою територію ліжко. Я ж там постійно, я як риба в воді. Підкупила, підкупила зразу. Сидить за ігрою, але книжка, ну книжка мене просто шокувала, я чесно, я, я випав, дар мови відібрала. Будемо знайомі, будемо роззнайомлюватися, нічого, нічого.
Але є потенціал на відносини?
Ну, так зразу не скажеш. Іскра якась, заіскрилась щось точно. Потенціал рано говорити.
Добре, а можна я покажу у унітаз холостяка?
Так.
Ну, враховуючи оце жидушечку.
Більш-менш.
Чесно, мені сподобалось.
Стой, заткнись. Хорошо.
М?
Вибачте.
Ну, все перестань. Чесно, мені сподобалось, як він одразу розкусив, що я, що я не Дженніфер, а Женя. Мені дуже сподобалось, як, як він, е, як він одразу чув, чув мене і розумів, що я хочу сказати. Мені дуже сподобалось, що в цьому шоу є тільки я і ще одна конкурсантка. І я думаю, що в мене є всі шанси перемогти.
А як ви прокоментуєте те, що по паспорту вас звуть не Дженніфер, а Євгенія Коколенко?
Е, я хотіла зробити такий, знаєте, е, в сторону заходу, е, такий е, крок в сторону заходу. Е, бо я знаю, що е, Роман інколи ні та й ні, але в Польщу мотає.
Зараз сенсація, такого ще не було в нашому шоу. Я не знаю, як реагувати. Е, мені щойно поступила інформація. Мені щойно поступила інформація, що наш холостяк обкурився Айкоса і лежить без свідомості.
Це фінал, це фінал. У нас закінчується час.
Ну що, о Боже.
У нас закінчується, закінчується час. Закінчується. Єбать! Господи, це рейтинги, але що робить?
Роман. Роман. В наступній серії.